Один снаряд, вогонь!
Так на Донеччині працює мініград, виготовлений вінницькими майстрами. Реактивну систему залпового вогню на шасі від пікапа створили ось на цьому підприємстві. Це запчастини із трофейної російської техніки. Їх до Вінниці передають оборонці.
Самі комплектуючі, ті, які йдуть вже для роботи реактивними снарядами, йдуть від машини БМ-21 «Град», тобто направляючі, контакти, там вилки штопорні, прицільні пристрої, все йде звідти, да, тому що це все специфічна зброярська техніка. А ми вже просто тут організували виготовлення самої механічної частини.
Реактивні системи встановлюють на причепах пікапів. Це такий собі міні-град, пояснює волонтер Денис Романовський. Ідея належить одному із українських оборонців. Першу таку зробили разом з ним, а з вересня вже виготовляють самі. На цьому підприємстві за кілька місяців зварили до десятка таких, каже його очільник Тарас Присяжнюк. Суспільному вже й сам показує механізми установки в дії.
Реактивний снаряд, коли відбувається постріл, ну це велике навантаження, то щоб збільшити площу передачі навантаження, зроблені ці лапи, ноги. Це поворот, коли вже наводиться, а це вертикаль. Якщо виготовляємо, то треба знати, що має получитись в кінці.
Собівартість такої установки разом із автомобілем близько 350 тисяч гривень. Перших дві тут виготовили практично за власні гроші. Основний стимул – бажання якнайшвидшої перемоги, каже Тарас Присяжнюк.
Самий безпечний ворог – це мертвий ворог.
Раніше робили станини, тепер практично всі працюють над виготовленням установок. Процес цей тривалий та копіткий.
Залежно, скільки залучити людей, можна зробити за місяць з більшою кількістю людей. З тою кількістю, яка на сьогоднішній день є, то 10 чоловік. За місяць ми робимо одну установку.
Шайтан труба працює так. Чпоньк.
Наразі на фронті працюють вже 6 таких установок. Кілька в роботі і постійна черга замовлень, розповідає Денис Романовський.
Вона мобільна, вона може тихенько виїхати собі, відстрілятися. Для цього не потрібно великий розрахунок, там достатньо двох бійців. Поїхали, розложилися, бистренько навелися. Не завжди потрібно ганяти здоровенний Урал, демаскувати його, все-таки він здоровий, помітний, із безпілотника.
Працюють мінігради, як і їхні оригінальні прототипи. Летять на відстань від 4,5 до 20 кілометрів прямо у ціль.
Можна три снаряди положити там в один будинок, якому там, наприклад, склад. Були такі випадки, що хлопці там за 18 кілометрів попадали в скупчення бронетехніки. Тобто знищували там БМП, танк.
Це йде основа установки, яка кріпиться на раму.
Це вже робота над наступною установкою. Перерву роблять лише поки відключають світло. Передають бійцям їх безкоштовно. Гроші збирають в соцмережах і не лише. Часто долучаються литовці, каже Денис Романовський.
Збираємо, збираємо, допомагають бізнес, люди, IT, самі військові, буває, скидаються. По-різному.
Нині самі бійці називають таку установку мініградами, міні-хаймерсами та партизанами. Скільки знищили ними російської техніки та окупантів, каже Денис Романовський, не рахують, але за кількістю запитів розуміють, що потрібно ще і ще. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.